Зміна назви проспекту Ушакова на проспект Незалежності, символіка та значення. Питання перейменування вулиць, проспектів та інших об'єктів топоніміки в Україні набуло особливої актуальності в останні десятиліття. Це процес не лише адміністративний, а й глибоко символічний, що відображає суспільні настрої, культурні зміни та прагнення до національної ідентичності. Одним із таких яскравих прикладів є рішення про зміну назви проспекту Ушакова в Херсоні на проспект Незалежності. Ця назва нагадує про те, що незалежність України не була подарунком, а результатом довгої та складної боротьби за право бути суверенною державою. Така назва не лише надає символічного значення центральній вулиці, але й зміцнює національну самосвідомість мешканців Херсона. Під час тимчасової окупації Херсона російськими військами у 2022 році мешканці міста продемонстрували героїчний опір, висловлюючи свою підтримку Україні та її незалежності. Незважаючи на небезпеку і загрозу репресій, херсонці організували численні мирні акції протесту, зокрема на центральному проспекті міста. Це стало символом незламності мешканців Херсона і їхнього бажання зберегти незалежність своєї країни. Люди показували відкритий опір окупантам, не боячись можливих переслідувань. Події на проспекті стали символом боротьби за незалежність, і тому цей проспект названий на честь незалежності, віддаючи шану тим, хто боровся і продовжує боротися за вільну Україну.